Для чорничного пирога підготуємо наступні інгредієнти: три яйця, триста дев'яносто грам борошна, двісті грам маргарину, двісті-триста грам чорниці. У мене заморожена, куплена у крамниці, але якщо у вас є свіжа, тим краще. Одна чайна ложка ванільного цукру і дві чайні ложки розпушувачу для тіста. Далі двісті грам сметани. Зазвичай у Скандинавії використовують так звану кермавіллі. Це сметана, точніше кисле молоко, двісті п'ятдесят грам цукру і форма для випікання нашого пирога.
Щойно я назвала
Назвала інгредієнти як для пирога, так і для заливки, яка буде потім заливатися поверх пирога сирого. До борошна додамо відразу розпушувач тіста. Ось наші дві чайні ложки розпушувача тіста. Я трошечки підігрію маргарин для того, щоб його було легше потім змішати з цукром. Тим часом можемо підготувати відразу нашу форму, тому що пиріг у нас готується дуже швидко. Ми її змажемо вершковим маслом і позичимо звідси дрібочку борошна для того, щоб присипати трошки нашу форму. Тепер змішуємо цукор із маргарином. Змішуємо ретельно, докладаючи сили. І в цю нашу суміш почергово додаємо одне яйце, потім друге. Третє залишаємо для заливки. Цукор висипаємо не весь, п'ятдесят грам залишаємо для заливки.
Ось така достатньо приємна пухнаста суміш у нас уже є в наявності. І сюди ми додаємо борошно, змішане уже із розпушувачем тіста. Тісто у нас от таке от неслухняне. Його потрібно буде у форму викладати. Тепер відкладемо на хвилинку наше тісто, а за цю хвилинку ми встигнемо змішати і усі потрібні інгредієнти для заливи. Тобто п'ятдесят грамів цукру, ванільний цукор. Ось наше кисле молоко, зроблене із вершків. Ви замість цього кислого молока використовуєте звичайну сметану і одне яєчко ще. Залива готова. Ось така вона рідка. Тепер викладаємо наше тісто у форму.
Тепер зверху на викладене тісто у форму ми посипаємо наші ягоди чорниці, які дуже корисні, містять багато різноманітних вітамінів, допомагають зберігати хорошу пам'ять до самої старості і гострий зір. Ще кажуть, що допомагає вона при регулярному вживанні втрат, позбутися зайвої ваги, але це не зовсім доречно казати у нашому випадку, бо ми готуємо пиріг з маргарином, з цукром. Але все ж таки такі смаколики треба дозволяти собі час від часу. Далі заливаємо усе це наше чорне багатство заливкою. Тепер наш пиріг кладемо у духовку, яка у нас вже підігрілась до ста сімдесяти п'яти градусів. І чекаємо годину.